Скільки у тебе було статевих партнерів? Як відповідати на таке запитання? Давайте подивимося епізод з подкасту.
Скільки чоловік, чоловіків в тебе було?
Навіщо ти цим цікавишся?
Мені просто цікаво.
Що тобі це дасть?
Мені це нічого не дасть, мені просто цікаво, скільки в тебе було чоловіків. Цікавий твій досвід.
Ну, тобі цікаво, скільки в мене було пар взуття?
Ні, не цікаво.
Ну.
Ну мені не цікаво, скільки пар взуття. Я не питаю, скільки пар взуття. Мені цікаво, скільки чоловіків було.
Тобі цікаво відповісти, скільки в тебе було статевих партнерів?
сорок п'ять. Це для сценки.
Це для... Але я не хочу відповідати, я не, я не люблю.
Тобто ти щось приховуєш?
Тільки що ви побачили, як Єва спробувала відповісти на таке запитання. Вона поставила зустрічне запитання і спробувала також перевести тему на взуття. Це чудова стратегія. Разом із цим давайте розберемо один нюанс. На її запитання співрозмовник починає відповідати достатньо нахабно і до цього додавати ще свої запитання. І ми можемо бачити, як починається боротьба за відповідь. Подібні запитання – це лише провокація, і їх мета – почати оцінювати вас. Я дуже не рекомендую вам починати відповідати на таке запитання цифрами чи виправдовуватися, тому що таким чином ви вже на гачку, ви вже у цій грі. Щоб вийти з цієї гри, ставте свої умови. І завжди пам'ятайте, що такі запитання ставлять лише ті люди, у яких дуже великі проблеми з самооцінкою.